Ні, ну це що за магія вне Хогвартса? Поки заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день в Братиславі кур'єром. Я думаю, ті, хто зараз в Європі, мене поймуть, бо тут невозможно предсказати погоду. Вона міняється по десять раз на день. Сьогодні так само до обіду було все просто замечательно. А потом я став замічати странні изменения. Я освоїв телекінез і перевірив, чи не став спайдерменом. Ну а якщо серйозно, то тут просто нереальний вітер. Може, ще десь є такий сильний вітер, як і в Братиславі, напишіть, но тут він нереальний і він, блін, дує в усіх направленнях. Буває настільки сильний, що навіть з під'їзду невозможно вийти. Я вже не кажу про те, як їхати на велику со здоровячою сумкою на спині. Аеродинаміки ноль. Ну а сьогодні за п'ять часов я зробив шістнадцять доставок, це сорок дев'ять євро, плюс два євро чай.